Густі тумани, а вночі до мінус одинадцяти градусів. Однак після морозів в Україну прийде потепління. Синоптики здивували прогнозом погоди на найближчий час. Яка буде погода у середу двадцять сьомого листопада, коли очікувати плюсову температуру та чи порадує нас погода на грудневі свята? Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ніч на двадцять сьоме листопада в Україні стала найхолоднішою цього тижня. Місцями температура повітря опустилася до мінус одинадцяти градусів. Примітно, що про таке похолодання напередодні попереджала народна синоптикиня Наталка Діденко.
У північних областях України, а також на Вінниччині та Черкащині, мінімальна температура повітря очікується в межах чотири-дев'ять градусів морозу, а на Чернігівщині подекуди до мінус одинадцяти градусів. На решті території вночі буде мінус один, мінус чотири градуси. Хіба що в західних областях та на південному сході теплий виняток, навіть невеликі плюси.
Примітно, що, за словами Діденко, протягом дня середи стовпчики термометрів покажуть від мінус двох до плюс чотирьох градусів. У західних областях очікується потепління до плюс семи. А на Закарпатті та південному узбережжі Криму повітря прогріється до плюс дев'яти градусів. Значних опадів не прогнозується. Лише на заході можливий невеликий дощ, а на півночі та у Вінницькій області слабкий мокрий сніг. У столиці теж очікується мінус, однак потім буде потепління. Попередила синоптикиня і про тумани, тому будьте обережні на дорогах.
Густішають тумани. Видимість часом знижується до трьохсот-п'ятисот метрів. Обережно. У Києві двадцять сьомого листопада в денні години пройде невеликий мокрий сніг. Надалі очікується незначне підвищення температури повітря. Кутайтеся, дихайте у шалик на вулиці, радуйтеся несміливому сонечку. Придивляйтеся до нових милих іграшок на ялинку чи ялиночку. Потроху прибирайте, бо Миколай прийде і буде незручно перед стареньким. Приготуйте заздалегідь йому в торбу необхідні донати. Бережіть себе, ще трохи і скоро грудень. Перехід на майбутню весну.
В Укргідрометцентрі також попередили українців про морози, сніг та ожеледицю. З настанням останнього тижня осені погода в Україні стає типово зимовою.
І в середу у західних, північних та Харківській областях також може місцями бути мокрий сніг та дощ, але е, загалом переважно в більшості регіонів погода без опадів. Вона так само збережеться і в четвер, але в четвер вже у західних областях очікуємо на атмосферний фронт, який принесе туди опади, опади у вигляді дощу переважно і лише в Карпатах з мокрим снігом. Також зверніть увагу, що у західних, північних та Вінницькій областях на дорогах подекуди ще зберігається ожеледиця. Вітер буде змінних напрямків впродовж наступних кількох діб, швидкості слабенькі три-вісім метрів за секунду. двадцять сьомого та двадцять восьмого листопада в Україні, крім сходу та південного сходу, в нічні та ранкові години місцями можуть утворюватися тумани.
Наталка Птуха зауважила, що тиждень розпочався з морозної погоди, водночас будуть і приємні прояснення.
Температурні показники найближчі дві доби будуть ще досить низькими, особливо в нічні години, становитимуть два-вісім морозу у більшості областей, лише на крайньому заході та по південно-східній частині в нічні години близько нуля градусів.
В денні години практично в усіх регіонах будемо мати від трьох морозу до трьох тепла, і лише у західних областях та на Одещині плюс один, плюс сім градусів. Починаючи з четверга, за рахунок більшої хмарності, те, що підвищиться температура в нічні години, становитиме вже від двох тепла до чотирьох морозу, а в денні години від нуля до шести градусів тепла.
Підкреслимо, що із середи очікується більше хмарності. Це пояснюється тим, що через Польщу та Білорусь просуватиметься циклон, який хоч і не виходитиме на територію України, але його атмосферні фронти трішки зачеплять нас. Саме тому й буде більше хмарності.
І в четвер у західних областях у нас дощ, в Карпатах з мокрим снігом. І в п'ятницю потім трішки цей атмосферний фронт вже буде втрачати свою силу. Але просунеться ще до Київщини і Житомирщини, і Вінниччина, і Черкащина, Чернігівщина, можливо, ще.
А вже після проходження цього атмосферного фронту з вихідних і на початку грудня посилюватиметься поле високого тиску. Наступний антициклон, що забезпечить нам спокійну погоду без опадів, можливо, із сонячними проясненнями. Осінь уже каже нам до побачення, тому прогноз погоди на грудень дві тисячі двадцять четвертого все більше і більше цікавить українців. Вже кілька років поспіль зима в Україні відносно тепла, без великих заметів снігу. Цьогорічна зима буде схожою на попередні. Кандидатка географічних наук Віра Балабух раніше розповідала, що зима двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять буде теплою. За три зимові місяці в Україні, звичайно, будуть періоди сильних холодів, але це буде короткотривале явище. Погода у грудні двадцять четвертого буде на кілька градусів теплішою, ніж минулого грудня. Більшість днів температура повітря коливатиметься навколо нуля, а вночі опускатиметься на невеликі мінусові значення. Вдень температура все ще матиме плюсові показники, хоч і невисокі. За словами Віри Балабух, торішня зима була в середньому на півтора градуса теплішою, ніж тридцять років тому. Так Україна відчуває глобальне потепління, в якому вчені звинувачують промислову діяльність людини. Парникових газів стає дедалі більше, тому чекати на повернення до старого не доводиться.
До кінця століття температура підніметься на два з половиною – п'ять градусів. І українцям, схоже, взагалі доведеться забути, як виглядає сніг.
Тож і дві тисячі двадцять п'ятий рік демонструватиме саме цю тенденцію збільшення зимових температур.
Однак інколи ми все ж відчуватимемо короткострокові періоди звичних нам холодів, до яких призведе арктичне повітря.
Саме воно приносить цей несподіваний, а часом і досить значний мінус. Та на рясні снігопади чекати не доводиться. Якщо опади й будуть, то вони пройдуть у вигляді мокрого снігу, який швидко розтане або ще гірше проллються на нас зимовим дощем. Тож очікувати морозної та снігової зими у дві тисячі двадцять п'ятому році не варто. За інформацією портала Вайзметео, зима двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять також буде теплішою, ніж зазвичай, а опади частіше випадатимуть у вигляді дощів.
Зима прийде другого грудня, коли позначка все ж опуститься до одного градусу морозу.
У найтепліші дні грудня та в лютому температура сягатиме тринадцяти градусів тепла. Нечувані раніше показники.
Траплятимуться й холодні дні. Рекордом стане січень, коли повітря на короткий час охолоне до мінус сімнадцяти вночі.
Опади очікуються у вигляді дощу та мокрого снігу, але за прогнозами вони не будуть сильними. А от небо захмарюватиметься доволі часто.
І нам доведеться звикати до похмурої європейської зими. Загалом грудень більше нагадуватиме колишній листопад. Вдень і вночі температура відходитиме від нуля лише на кілька градусів в обидва боки. На новий рік прогнозують від плюс чотирьох до плюс восьми, дощитиме. У січні кілька днів стовпчики термометра покажуть мінус шість, мінус вісім, але здебільшого легкий мороз приходитиме лише вночі. Вдень на нас чекають невеликі температурні гойдалки від плюс чотирьох до мінус трьох. Лютий також не виправдає свою назву і буде м'яким. А після п'ятнадцятого лютого навіть поверне на весну, стовпчик поповзе вгору. Зменшиться кількість захмарених днів, частіше виглядатиме сонце. Температура зберігатиметься на рівні від плюс трьох до мінус п'яти вночі. Чи виправдаються довгострокові прогнози, покаже зима. Тож час поставитися до неї серйозно, не чекати на її поблажливість і запастися теплими речами. Та нехай похмура погода на дворі не завадить нам реалізувати власні плани та щодня знаходити позитив і тепло. А яку погоду ви б хотіли на різдвяно-новорічні свята? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.